Відео присвячується тим, хто говорить, що паки не потрібно сейвити і потрібно тільки максимальні топові паки. У мене їх є 113, у мене є 1082, 37 паків, і це ще, як то кажуть, не канон, що будемо позбірувати кожен день збирати, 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 збирати. Може, штук 50 назбираю. Більшість з них нічого не впаде, але сам факт. Тобто люди в основному кричать: якщо збирати на TOTY, то треба тільки топ-карти. Топ-паки. Або взагалі не треба нічого не збирати, бо тому що збирай, не збирай, нічого не випаде. Це все міф, це все неправда. Чому? Я можу вам аргументувати. Я збирав FC 24, перший раз збирав, мені випала TOTY Кєр з пака 3.81. В минулому році FC 25 я теж аналогічно збирав, мені випала TOTY Бургер, TOTY Бургер, да, вратарь, але випала, да. У мене була там космічна кількість паків, ну трошки не звезло минулий раз, минулому році контора мене задушила, але сам факт, TOTY я зловив з якого пака 3.78 продаваємо. 3, ви тільки вдумайтесь, 3.78 продаваємо. Вона тоді коштувала, що то в районі 130к. Я її не продавав, трошки неї пограв, не сподобалося, а потім все-таки її продав. <laughs> Ну, сам факт, коротше, до що я веду, що в мене були паки 1083, FC 24, FC 25, 784, FC 24, FC 25, і, коротше, в такій кількості 1083 плюс 784 в мене було десь около 100 паків, це дуже багато. Це дуже багато, бо тому що контора в минулих роках давала, в цьому году вона трошки це все урізала, і з цієї сторони вона правильно зробила, що вона це урізала. На мою думку, це максимально правильно. І тим самим топових паків буде менше, але я роблю паки не на ці не 37 штук, я роблю акцент на такі паки, як де воно, 3,81, 19 штук. Золотий преміум набор, коротше, тут малий набор, оце я на такі паки делаю, да, там 3,82, 3,81 я ось делаю, далі 3,80, оце з цих паків впаде. Хто не вірить, 16 січня залітайте на Стрімчанський, якщо у вас є світло, і в мене немає світла, якщо все буде хорошо, я відкриваю паки і я вам гарантую, що на TOTY, неважливо, 16 січня чи пізніше, мені впаде з гавнопака TOTY. Як це було в минулих роках. І тому ті, хто говорить, що... І да, ви можете сказати, чувак, типу, просто повезло, базар вокзал, але 2 роки підряд з гавнопака пала, це теж, да, вже якась определенна статистика, аккаунт той ж самий. Ви розумієте, як в мене в минулому році було 100 топових паків, десь 1083 і 784 разом. І мені випало з 3,78 продаваємо. Ви тільки вдумайтесь. Пруфи є. Пошукайте, хто не повірить, я нікому нічого не собираюсь доказувати, мені бесполезно. Хто в це не повірить, то і не повірить, це абсолютно ніяк. І так, тому, пацани, слухайте, ви можете мене слухати, ви можете мене слухати, але говнопаки бережіть, відкривайте, буде якийсь фудорок і так далі. Осталося тут буквально сьогодні 8 число, да? Осталося менше, це якого воно, 16-го, да?
Осталося 8 днів, я думаю, вже ви якісь паки позбирали, і якщо ви відкривали гавнопак, як називаю гавнопаки 381, це гавнопак. Да, це може не красиво звучить, але сам факт, це фуфлопаки. Обов'язково їх тримайте до кінця. І так, переходимо ми до команди TOTY. І так, парні, починаємо ми з того, хто должен був стояти на воротах. Це, звісно, буде Доннарумма. Виграв ЛЧ, нема про що говорити, найкращий воротар на те времена. Да, Алісон виграв АПЛ-ку, не то, не то, не то, абсолютно не то. ЛЧ заслужив Доннарумма максимально. Далі, два центральних захисника, це абсолютно або Габріель, або Пачо, Маркіньош. Маркіньош і Вірджил Ван Дейк. Чому Вірджил Ван Дейк? Тому що він виграв серію. Ой, АПЛ-очку. Далі, поставимо сюди Пачо і поставимо сюди Ван Дейка, хоча. Ой, сюди поставимо Ван Дейка, окей. Далі. На замінку я б кинув би Габріеля і Маркіньоша. Зліва тут нема про що думати, це Нуну Мендеш. Справа тут повинен бути права, повинен бути Хакімі. Ну тут контора не дала Хакімі. Непонятно чому, непонятно як. Тому ми, знаєте, кого сюди можемо поставити? Бам-бам-бам-бам-бам. З тих, що є. З тих, що є, можна поставити, навірно, Жуля Кунде або Ван Девена. Ну, Ван Девен, не знаю. Саліба. Давай так Жуля Кунде поставимо сюди. Окей, два ФРВ. Давайте з ФРВ. Ну тут буде зліва, у нас буде Кіліан Матіво Мбупе, Мбапуля, Бопуля, Бопушечка. Далі форвард, тут навіть не обсуждається, це у нас буде хто? Дембель. Чому не працює Дембель? І зліва у нас повинен бути Мо Салах. Но контора куски говна надала їм топ-позицію. Тобто контора максимально в цю команду TOTY впихує атакерів. До речі, ця команда TOTY краще буде, чим минула. Минулому році було фул таке собі. В цьому году максимально краще. Так Салаха тут немає, як вона йому дала півзахисників, то Салах буде того. Але мені похер, я сюди нікого не буду ставити. Тобто ми цю позицію по факту скіпнемо. Бо тому що, бачите, тут немає. Тут є який Вінісіус лол, який Мессі, який Мбемо, який Лукаку. Ви про що? Пацани, Холланд, Кейн, да? Піналдич, Арналдич, мій, no, no, увы, no. Далі. Сюди ми поставимо, можна поставити, давайте на опорника поставимо Гравенберга. Зліва в нас буде, навірно, Педрі, а справа в нас буде, боже, Вітінья, Вітінья, Вітінья. Вот. І сюди Мо Салах. І сюди Мо Салах. Дембель, понятно, чому Мбаппе, золота бутса, нема про що говорити, Педрі хороший сезон, Гравенберг, АПЛ, Вітінья виграв все, що можна, да? Жуль Кунде, окей, це таке постава, тут должно бути Хакімі. Пачо, логічно, Доннарумма, логічно, Ван Дейк, плюс амбасадор, плюс виграв АПЛ-ку і, ну, на мене ж логічно, чого він тут стоїть, у нього конкурентів максимально на цій позиції немає. Далі, тут повинен бути Мо Салах. Чому Мо Салах? Все максимально просто. Чел зробив 20 плюс 20 в АПЛ, нема про що говорити. Ну, контора піддушила і всуває сюди до хіра атаки, тому а того буде Рафінья, а тут буде Салах. Тут буде Вітінья. Тобто тут буде Рафінья, Вітінья і Салах.
Окей, ми не можемо поставити сюди Салаха, нічого ми з цим зробити не можемо. Ямаль, сказати, Ямаль хорошо провів сезон, не заслуговував він на команду TOTY, на мою думку. Він буде 12-м гравцем. Буде 12-м гравцем. І що ми зробимо? Хорошо, якщо нам контора не дає проголосувати, тоді ми сюди поставимо ми кікнемо Дембеля, сюди поставимо Дембеля, а сюди поставимо з атакерів форварда. Я, на мою думку, це Гаррі Кейн. Гаррі Кейн заслужив. Гаррі Кейн заслужив. От така моя команда. Я при цьому показую, яка вона повинна бути, а тепер яка вона є. А тепер яка вона є. Нечесно, що контора сюди закинула півзахисників, закинула сюди Салаха, Рафінью. Це нечесно, вона просто хоче вмістити, але з цим нічого не поробиш. Отака історія. По поводу паків я вам все розказав. Хто там більшості говорить, нема сенсу збирати паки. Є сенс збирати паки. Чим більше паків, тим більше шансів, що впаде. Це логічно. Перше, з фуфло паків 3.81, 3.78 падає. Це вже доказано всіма. Мільйон нарізок в Ютубі, подивіться, є. Тому збирайте максимальну кількість паків, любих, які є. Саме головне, щоб ви їх відкривали на TOTY, на ФРВ. В основному треба відкривати паки на ФРВ. Тобто контора в FC24 накинула на ФРВ, дала хороший дропчик, дуже багато наловила, а потім одрізала. В FC 25 було все трошки по-іншому. Тобто на ФРВ вона вирізала, а на якісь там півзахисники, вроді би, чи захисники дала, і на повну команду таке 50 на 50. Аналогічно дала. Побачимо, як буде в цьому году, ніхто не знає. Но я буду відкривати на атакерів. Ну, тип, на форварді мені більше. Я не хочу чекати ще тиждень на ту всю фул команду, то дуже довго, то вже чересчур, як то кажуть. Що буде, то буде. Але я вірю, що мені впаде TOTY, я більше чим впевнений, що мені впаде TOTY. Любе TOTY мені яке впаде, це буде максимально прикольно.